Питання повернення українських журналістів, яких незаконно утримує Російська Федерація, одне з основних, кажуть у Комітеті з питань свободи слова. Нині в полоні залишаються двадцять сім медійників. Нещодавно Україні вдалося повернути журналіста Сергія Лефтера, якого російські терористи затримали п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року у Слов'янську. Про жахіття полону, надію на повернення додому та службу в Зе Ес У Сергій розказав нашій Юлії Кулініч.
Били і водили до вбиральні під дулом автомата. Ці спогади про найтяжчі у своєму житті сімнадцять днів російського полону ніколи не забуде український журналіст, а нині комунікаційник та військовослужбовець Збройних сил України Сергій Лефтер. З того часу минуло десять років, але все, що відбувалося п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року у Слов'янську, Сергій може відтворити похвилинно.
Мене затримали біля міськради Слов'янська за підозрою, що я знімаю відео їхніх постів, їхніх вогневих точок, які вони облаштовували на даху міськради. Були різні версії для них, що я це зливаю і спецслужбам, що я зливаю іноземним спецслужбам, тому що потім під час допиту первинного мого з'ясувалося, що в мене є друзі поляки і польські журналісти. Ну і, власне, для них це одразу такий червоний маячок.
У підвалі, куди Сергія кинули з іншими чотирнадцятьма полоненими, було тісно, душно, темно. З сімнадцятого на вісімнадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого відбулася ніч допиту, після якої були померлі.
І з них вибивали інформацію. В такій ситуації безправності, коли які ти перебуваєш, дуже багато факторів, які можуть негативно вплинути на хід подій. Коли ти журналіст, то це є додатковим негативним фактором. І цей негативний фактор дуже складно в умовах полону перетворити навіть на нейтральний якийсь момент.
другого травня дві тисячі чотирнадцятого Сергія вдалося визволити з полону. Утім, ані відзняти матеріал, ані техніку, ба навіть журналістське посвідчення російські військові не повернули. Сергій каже, що методи допитів росіян не просто не змінилися, а й стали ще жорсткішими. Тож переконаний, усіх українців та колег-журналістів, які нині перебувають в російських катівнях, треба звільняти якнайшвидше. У Верховній Раді нині зареєстровано відповідну постанову із закликом допомогти звільняти українських журналістів, яких уже двадцять сім. Народні депутати звертаються до міжнародних структур О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Адже відповідно до міжнародних договорів правила війни не дозволяють брати цивільних осіб в полон, а тим паче журналістів, каже голова профільного комітету.
Наприклад, Влад Єсипенко, який арештований в Криму, журналіст Крим Реалії, звинувачений абсурдно без будь-яких доказів в тероризмі на п'ять років. В принципі, дружина Катерина надзвичайно переживає, що за російською традицією, вже перебуваючи в ув'язненні, він отримує ще один строк і ніхто його навіть по завершенню терміну відпускати не буде.
У списку полонених журналістів і кримчанка Ірина Данилович, яку в російській колонії позбавили навіть можливості приймати необхідні ліки.
За можливості бути у прохідній частині черги та отримати ліки серед хворих періодично відбуваються бійки. Ірина в цьому не бере участі і вже кілька місяців позбавлена доступу до медикаментів, які їй виписали лікарі, які ми регулярно відправляємо в посилках. Це просто садизм якийсь.
З мого досвіду наразі відомо про засудження в трьох країнах світу військовослужбовців та керівництва Російської Федерації за такі дії, як утримання в полоні українських журналістів, в тому числі міжнародних журналістів. Сполучені Штати вироком суду засудили військовослужбовців Російської Федерації за вбивство американського журналіста. В Литві так само є вирок суду, є приклади Франції та Чехії. На жаль, на даному етапі ні Червоний Хрест, ні О О Н, ні О Б С Є належних і допустимих заходів не вживають.
Постанову про звернення до міжнародної спільноти Верховна Рада має проголосувати вже у квітні. Юлія Кулініч, В'ячеслав Добровольський, телеканал Рада, Марафон, Єдині новини.